JP.
Арфами, арфами, золотими, долями, долями, зв'язками міцними, думами, думами, голосними, снами, молитвами, стежками прямими, вітрами, вітрами, крізь зоряні брами, світами, світами, палітрою гамми, піснями, піснями, вустами, вустами, мостами, мостами, над долями й снами, словами, словами, віршами, віршами, вогнями, вогнями, що сяють між нами, крилами, крилами, над темними днями, любов'ю, любов'ю, без тями, без тями, зорями, зорями, в безмежнім коханні, у злагоді вірності та єднанні, мріями, мріями, ясними, живими, в пориві кохання ми стали рідними, звуками, звуками серця й світанку, образами, образами вічності ранку, стежками, стежками доля повстане, коханням, коханням, єдиним востаннє. Тінями, тінями від багаття, танцями, танцями та пір'ям із плаття, дотиками, дотиками уночі, хвилями, хвилями світла від свічі.
JP.
Ритмами, ритмами небесних світів, зоряним небом зітканим снів, свободою, свободою плеяд та комет та звабливим імпульсом далеких планет, пелюстками, пелюстками зоряних квітів та величчю, величчю мегалітів, серцями, серцями нескорених світів, мандрує в лабіринті неведомих ходів. Обріями, обріями на світанку, сузір'ями, сузір'ями грати в мовчанку, краплями, краплями роси на траві та світлістю, світлістю дум в голові, відгомонами, відгомонами днів та ночей, спалахами, спалахами люблячих очей, водоспадами, водоспадами, зорепадами, заряджені сонцем свідомості атоми, переливами, переливами, грайливими, міражами, міражами, до болі вразливими, променями, променями незгасної надії, з вірою, любов'ю повірити у мрії, водограями, водограями в ранковій імлі, просторами, просторами безкрайньої землі, чарівністю, чарівністю лісів та озер, включи режим творця, якщо ти фантазер.
JP.